Свобода. Насправді це не просто слово. Це стан душі, це повітря, яким дихає людина, яка точно знає, чого хоче від життя. Свобода – це можливість приймати рішення, навіть якщо вони ризиковані. Це вміння йти своїм шляхом, а не тим, який нав'язали інші. Бути вільним означає брати відповідальність за свої вчинки, свої помилки та свої перемоги. Це означає не чекати дозволу на щастя, а будувати його власними руками. Це означає не боятися змін, навіть якщо вони спочатку здаються дуже страшними. Життя без свободи – це клітка, навіть якщо вона золота. Тож обирай вихід, обирай себе, шукай місця, людей і можливості. Можливості, які дають тобі відчуття справжнього польоту. Свобода – це твій шанс жити так, як хочеш саме ти, а не інші.